Привіт, друзі! Давайте сьогодні разом зі мною пекти дуже смачні, прості, швидкі е, апельсиново-сирні кекси. Друзі, це настільки смачно і просто, що приготує навіть е, ваша дитина. Можна брати діток і разом готувати цей смачний десерт. Тому приступаємо, потім варимо каву і разом будемо дегустувати. І нам необхідно апельсиновий фреш, тут в мене журавлина, можете взяти родзинки, цедра одного апельсина, молочний шоколад, я нарізала невеличкими кубиками, цукор, борошно, яйця, нерозтоплене і охолоджене вершкове масло, кисломолочний сир в брикеті, розпушувач та сіль. В чашу комбайна я відправляю яйця, цукор і будемо все збивати, збивати до збільшення маси втроє. До збитої маси я додаю дрібку солі, додаю фреш та розтоплене і охолоджене вершкове масло. І все зараз розмішаю. Далі ввожу сюди кисломолочний сир і знову все розмішую. Додаю сюди цедру апельсина, все розмішую, одразу такий аромат пішов. Далі в мене йде журавлина, додаю шоколад, розпушувач до борошна і починаю в цю масу просію, в тісто просіювати борошно. І ось така маса в нас з вами виходить. Форму для кексів я заповнила бумажними капсулами і розпочинаю викладати в них тісто. Можете включати розігріватися вже духовку на сто вісімдесят градусів. Відправляю в духовку випікатися. двадцять п'ять хвилин і все готово. Ну що, в мене все готово, і я запрошую вас на каву і дуже смачні кекси. Обожнюю каву, я такий фанат, кавоман просто страшенний. Тому зараз е, кавусю.
І буду все розказувати. Ви ж бачили, процес приготування максимально простий. Ці кекси виходять не приторно солодкі. Якщо вам мало цукру, можете, звичайно ж, додати. Але тут дуже багато в мене шоколаду, багато журавлини, вона також солодка. Тому я вирішила багато цукру сюди не давати. Так, ну а зараз спробуємо. Ці кекси виходять надзвичайно вологі, тому що тут у нас кисломолочний сир, ну і, звичайно ж, вершкове масло, тут у нас ще й фреш апельсиновий. Тому вологі. Я обожнюю сирні кекси, дуже їх люблю. Вони мені настільки смачні, так, <laughs> розказала все, ще ж не спробувала. М-м, ароматно. Це дуже і дуже ароматно, дуже м'яко, такі м'якенькі м-м, і дуже вологі. Якраз це і притаманно саме сирним кексам. Тому раджу вам приготувати їх. Ви ж бачили, дуже багато виходить, дванадцять доволі таки великих кексів. Тому готуємо, смакуємо та насолоджуємось. Ну а з вами, як завжди, була Юлія на каналі Рецепти Джулії. Якщо вам подобаються мої відео, ставте лайк, діліться їми з друзями, готуйте, коментуйте. Якщо не підписані, обов'язково підписуйтесь та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої смачні відео. Ну а ми будемо збиратись на моїй кухні, пити каву і знову щось смачне готувати.